В Україні працює понад тисяча шістсот спортивних шкіл. Більшість із них на балансі місцевих рад, які не можуть їх належно фінансувати. Нині із держбюджету на одного вихованця припадає близько ста гривень на рік. Потреба – три тисячі. Зокрема, й на організацію змагань.
Футбол, баскетбол, теніс, плавання і легка атлетика. У Києві дитячу спартакіаду проводить мережа фітнес-клубів «Sport Life». На змагання з'їхались понад триста переможців першого туру.
Не очень часто проводятся соревнования. Хотелось бы, конечно, больше, потому что соревнования очень подстегивают людей, детей. Они уже себя чувствуют более взрослыми, уже спортсменами, состоявшимися как бы.
Спортивна інфраструктура, судді, медична допомога і, звісно, призи. Без цього неможливі змагання. Але насамперед потрібно записатися у спортивну секцію. Тренери кажуть, групи переповнені. Батьки приходять на запис по кілька разів.
На сегодняшний день в бюджете заложена только э, сумма на содержание тех спортивных школ, которые сегодня существуют. К сожалению, на развитие баз средств пока в бюджете не предусмотрено.
Після відкриття першої дитячої зони два роки тому «Sport Life» за кілька тижнів отримав три з половиною тисячі заявок від батьків. Нині відкривають такі групи в усіх клубах мережі.
Мы готовимся к первому сентября две тысячи двенадцатого года, где, я думаю, что вот уже по сети будет порядка, я думаю, что порядка пятнадцати тысяч детей. То есть надо смотреть, порядка двадцати процентов клиентов будут дети.
Найменші ж відвідувачі, яким усього три тижні, уже плавають з мамами в басейнах.